Любі діти, рада вітати вас. Подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, у що вдягнена ця жінка? Ця жінка вдягнена в український національний одяг. Адже сьогодні, 22 січня, ми святкуємо свято День Соборності України. Соборність означає єдність, тобто об'єднання всього українського народу. Тож на свята в Україні прийнято вітати один одного добрими словами. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми з вами тільки що прослухали державний гімн України у виконанні дітей, таких як ви. Державний гімн України треба співати і слухати стоячи, приклавши руку до грудей. Окрім державного гімну України, існують іще державні символи нашої країни.
Це прапор, синьо-жовтий стяг. Це тризубець, жовтий на синьому або блакитному кольорі. Окрім державних символів, ще є символи народні. Це батьківська хата, це вишитий рушник, це вишиванка, вінок, пасхальна писанка, коровай і українська народна пісня. А також є рослинні символи України. Це дерево верба або вербові котики, калина, пшениця, жито, барвінок, соняшник, чорнобривець, мальва, високе дерево тополя, мак та волошка. Окрім цього, є іще птахи, тварини і комахи. Лелека є символом України, ластівка, соловейко, божа корівка або жук-сонечко, бджола, а також кінь. Ось така у нас ненька Україна, неповторна, єдина. І в якій би частині країни ти не проживав, ти завжди бачиш повагу до державних символів, оберегів, традицій своєї родини та всієї України, розуміння та сприйняття людей, що відрізняються одягом, вірою, традиціям, готовністю допомогти в скрутній ситуації. Вітаю вас із Днем Соборності України!